Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і сьогодні Всесвітній день що сміху в животі. І вирішила сьогодні розібратися, що це таке. Приходить він щороку, двадцять четвертого січня, і, власне, присвячений використанню сили доброго та щирого нутряного сміху. А день цей заохочує людей в усьому світі насолоджуватися, власне, простою радістю. І про сміх існує ціла наука, гелотологія, що розповідає, що сміх, власне, з найдавніших часів був частиною людського життя. Це абсолютно нормальна, класна, якісна реакція на різні подразники. І, власне, чим корисний сміх, як нині під час війни застосовують його психологи, і ми самі, навіть нічого не усвідомлюючи про те, що ми це застосовуємо. І, власне, про цю цілющу силу ми сьогодні будемо говорити в «Неспішному ранку» разом із психологинею Іриною Маркевич. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Слухай, давай спочатку скажи мені, от ми перед етером, власне, говорили про те, що ми часто використовуємо сміх як терапію, навіть коли ми не усвідомлюємо. Давай повернемося в минуле, повернемося на початок повномасштабного вторгнення і трішечки згадаємо, чим були повні наші соціальні мережі, наші сторізи. Ну, я, власне, я можу говорити, як завжди, за себе. А, що я можу сказати? Я перепощувала смішні, з чорним абсолютно гумором, якісь речі, які, мабуть, мене підтримували. Тобто це було якесь таке знущання над ворогом, якесь там утвердження в тому, що ми сильні, там ще щось. А чому так відбувалося?
Це здорова реакція, захисна, так, цілком.
О.
І вона метафорично описана в Гаррі Поттері.
Угу.
І я буду посилатися, звісно, на, на книжки або на якісь, да, на відомі речі, щоб ми мали спільний, спільне уявлення, не тільки е, обговорювали, а й уявляли собі.
Угу. Угу. Так.
Давайте згадаємо, як навчали учнів Хогвартсів поратися з дуже страшним богартом, який там в шафі жив.
Угу.
Так? І от треба було перетворити на щось смішне.
Так. Угу.
На свій найбільший страх взяти і перетворити на щось смішне.
Угу. Власне, Джоан Роулінг розуміла, про що вона пише.
Так, кожна сказка, ну, казка кожна це або жарт, це лише на якусь дещицю жарт.
Угу.
А насправді це шлях передачі мудрості.
Угу. Угу. Ну, власне, це е, прямий такий е, показ психологічної роботи, так? І так, як ми працюємо зі своїми страхами.
Так.
І я знаю, що оцей прийом, так, з перепрацювання свого страху через сміх, е, ну, і в психотерапії використовують.
Так. Ну, зараз є терапія взагалі будь-чим. Я просто здивуюся, якщо є щось, що не використовують для терапії.
Все використовують, бо все хороше.
Все хороше, так, крім поганого. Ну, тут ще справді питання в тому, що дійсно є терапією, а що є засобом покращення настрою або стану, щоб ми це не плутали, бо я мала дуже довгу і я не впевнена, що корисну розмову з режисером, коли я йому намагалася пояснити, що для того, щоб займатися терапією, треба бути терапевтом.
Угу. Угу. Угу.
І навіть, ну, я, наприклад, не є психотерапевтом, я терапією не можу займатися і не займаюся.
Угу. Угу.
І навіть те, що я йому сказала, що якщо я поставлю виставу, все одно я не буду режисером, це його не переконало.
Угу.
Тобто, ну, я пропоную все ж таки розрізняти терапію, це ж, ну, прям терапію, і е, засоби покращення настрою і навіть стану шляхом використання якихось чудових речей, типу, наприклад, сміха або е, різних мистецтв, там, танцю на, на кераміки і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Це дійсно дуже добре впливає, але не будемо все прям розуміти як лікування.
Угу. Ну, о, власне, так. Е, мені перед, під час підготовки до цього етеру стало цікаво, е, чи використовується, власне, гелотологія, так, і терапія сміхом, наприклад, в нашому ребцентрі для військовослужбовців.
Угу.
І я а, задала це питання а, професору, військовому психологу а, Ігорю Приходьку. Давайте зараз ми послухаємо а, його думку стосовно того, чи використовується зараз а, це, а, власне, коли військових реабілітують. А це той ребцентр, який реабілітує військових, як тільки вони потрапили туди з нуля, і десь приблизно два-три тижні вони там знаходяться, їх приводять до тями. Там використовують абсолютно різні способи терапії, але от сміху ні. От, будь ласка, я попрошу поставити цей синхрон.
В нашій практиці психологічного відновлення військовослужбовців після участі в бойових діях такий метод, таку техніку, як сміхотерапія, ми поки що не використовуємо. І власний досвід науковий показує, що серед військовослужбовців, ну, немає таких досліджень, щоб проводилася і підтверджувалася ефективність цієї методики. Але у дітей використовується така методика, і вона показує достатньо позитивний ефект на покращення емоційного стану дитини. Нам було би цікаво ознайомитись з такою методикою, технікою, і, однак у нас таких фахівців немає. Якщо ми знайшли б таких фахівців, ми б експериментальну частину цієї роботи ми б змогли впровадити і потім вже розказати про ефективність цього методу.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Ну от, власне, Ігор Приходько каже, що немає в них таких фахівців. Я знаю, що в тебе є такі фахівці, і, власне, може вас сконектити.
Так. Я буду дуже рада сконектитися. І дійсно, ну, у мене є улюблена прямо така фахівчиня, це Тетяна Гріда, вона е, лідерка руху лікарняних клоунів, і вона величезна молодець.
Угу, угу.
І дійсно, вона спочатку працювала з дітьми, але цей досвід уже давно застосовується в інших регіонах України для роботи з військовослужбовцями також. І вона хотіла працювати з військовослужбовцями, вони подавали запит на це, ну і це зараз в процесі.
Так, так, я знаю.
Тому я буду дуже рада їх сконтактувати.
Клас. Ну, от, власне, ми знайшли для наших військовослужбовців, які в реп-центрі, фахівчиню. Отак от відбувається інколи в етері Радіо Накипіло. Так, ну і теж в процесі підготовки мені було, звісно, цікаво ще дослідити думку психіатра, і ми зараз послухаємо ще Володимира Коростія, а потім продовжимо з тобою <laughs> говорити. Будемо слухати професора, доктора медичних наук, психіатра Володимира Коростія про те, що таке взагалі сміхотерапія, де вона нам притаманна, де ми її можемо використати.
Що таке гумор і яка його роль і функція в психічному здоров'ї людини? По-перше, гумор, почуття гумору – це дуже гарний індикатор психічного стану. Якщо я можу сміятися, якщо я можу жартувати, якщо я можу іронічно відноситись до того, що відбувається зі мною, то це ознака психічного здоров'я. Тобто, що б ми не взяли, яку б з ознак серйозних таких ознак психічного здоров'я, то на вершинці буде гумор. Наприклад, психіатр скаже, там, важливо критичність до свого стану. Так от, вершина критичності цього стану до свого стану – це самоіронія. Якщо ми скажемо про Психологічні механізми захисту, захисту психологічного, так, відомі всім, от психологічні механізми захисту, як вони нас захищають? Вони спасають нас від печалі, від відчуття безпорадності, від того, щоб пустити руки. І вони діють по-різному, вони є примітивні, там проекція, хтось винний, а не я, чи раціоналізація, я розкажу, чому я це не роблю. А, або найкращий, по-серйозному скажуть психологи всі, що найкращий, найефективніший засіб психологічного захисту – це дія, коли ти береш і щось дієш, щось робиш. От це оптимальний варіант. Але, а що робити, якщо ти не можеш діяти? Якщо ти в полоні, якщо ти привалений бетонною плитою після обстрілу, якщо ти а, знаєш, що з тим не можна нічого подіяти, ти робиш це там все життя, там, боротьба з якоюсь корупційною системою, а вона все живе і живе. Чи ворог, який, як наш ворог зараз москалі, перевищує там по кількості в рази і ніяк не закінчується. Як тоді діяти? І от тоді, в цей момент, нас виручає, нас спасає гумор, тому що те, з чим ми нічого не можемо зараз зробити, ми можемо над цим посміятися. І це дає нам шанс дожити до моменту, коли ми зможемо з цим щось зробити.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Ну, от, власне, ми тільки що послухали Володимира Коростія, який підтвердив те, з чого ми починали нашу розмову, так? Навіть коли ми не можемо щось фізично діяти, так, ми можемо посміятися над собою. А чому це працює, слухай? Що з нами фізично відбувається, коли ми використовуємо цей нутряний сміх, так?
Ну так, по-перше, це дійсно свого роду фізичні вправи так само. І боятися і сміятися одночасно людина не може.
Угу.
Ну, взагалі, я ну, ну, хотіла додати, звісно, Володимир Іванович в усьому правий, і, в принципі, його можна просто навіть просто голос його слухати і одразу заспокоюватися. Він просто величезний молодець. Я хотіла сказати, що це дійсно захист, і яким чином це працює, якщо ми будемо йти від тіла. У нас, коли ми відчуваємо небезпеку, то у нас наш організм готується до того, щоб бігти або захищатися, тобто битися. Ну, ми говор-, часто говорять про три реакції: битися, бит-, бігти або завмерти. Ну, в принципі, можна казати про дві, бо завмерти – це теж свого роду, можна сказати, що бігство.
І, але ми не завжди можемо їх реалізувати, у нас не завжди є така можливість. І е, тому, але організм наш готується до цього. Тобто ми починаємо поверхнево дихати, так, то, ну, ми вже про це багато разів казали, але ніколи не завадить повторити.
Угу.
І е, у нас активується наша симпатична нервова система, ну вона не тому, що вона красива, вона так <laughs> називається.
Так.
Хоча, звісно, красива, що, що тут казати, в людині все красиво.
Угу.
І ми готуємося до того, що ми не можемо реалізувати. Тобто в даному випадку, ну, може таке статися, що у нас немає можливості втекти або побитися, і що нам, нам треба перемкнутися на іншу частину нашої нервової системи, яка називається парасимпатична.
Угу.
І для цього, в принципі, ті е, механізми, які діють, коли ми сміємося, вони для цього підходять. І ми, тобто ми задіюємо при сміху вісімдесят м'язів, які перемикають наші, ну, на роботу нашого організму в інший режим.
Угу. Ну, от, а, власне, а, кажучи, що це ж розслаблення для всього організму.
Ну, спочатку це напруження, а потім це розслаблення.
Коли, коли смієшся, да, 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 да.
В тому то й справа, що спочатку ти дуже сильно напружуєшся, це ж одна з вправ.
Одна з п-, з вправ психо, взагалі, оцих пі-, психопідтримки, я їх називаю.
Так. Так, так,
Так, коли ти дійсно, ми повністю напружуємо тіло і потім різко його розслабляємо. Тут відбувається те саме, але природнім чином.
так,
Можливо, навіть тому воно глибше нас розслабляє, глибше проникає.
так. Я пропоную нам всім згадати ті випадки з нашого життя, коли в нас боліли щіки від того, що ми сміємося, так, і коли у нас була кріпатура в животі від того, що ми сміялися, так, і от ми побачимо і відчуємо, які м'язи у нас при цьому задіяні.
Угу. Так, так. Угу. Угу. Ну, власне, дуже багато. Ми вже сказали, що їх вісімдесят чи більше.
вісімдесят м'язів і три відділи головного мозку.
Так.
Так що це, це прям така зарядка конкретна.
Ну, о. Ну так. А, власне, а ще одна важлива складова, яка, а, про яку нам нагадує цей нутряний сміх, так? Він дуже часто можливий тоді, коли в нас є партнер, умовний партнер, так, який нас розсмішив. А той, хто, власне, зробив щось, чи щось сказав, чи якимось чином. Я це до чого? До того, що це важлива складова соціальних зв'язків.
Ну так, але я, знаєш, що згадала, ну, я сподіваюся, що ніхто не образиться, але просто не можу про це не сказати, можливо, це вас теж посміхне.
Моя мама мені казала, добро дурному не скучно і самому.
А, ну це, звісно, да, да.
<laughs>
Дур-, дурному буває не скучно самому, але все одно.
Так що і розумному теж, до речі, це, ми про це поговоримо.
Так. А,
Да, це важлива складова соціальних зв'язків, але якщо е, ну, так сталося, що зараз нам нема з ким посміятися разом, то ми можемо, ну, ми про це давайте пізніше поговоримо, як нам самим підняти собі настрій.
ну, от, власне, ми про це поговоримо, тому що ми знаємо а, про складову ще інтернету, безпечно і небезпечно.
Угу.
Зараз послухаємо ще раз Володимира Коростія з його е, думкою стосовно, ну, нашої соці- соціалізації через е, сміх.
Так. Угу.
Попрошу його синхрон поставити.
Друзі, от важлива соціальна функція гумору, а це об'єднуюча функція. Юмор, гумор справжній, такий цікавий, він емпатичний, він заражає в гарному сенсі. І це дуже важлива його соціальна функція. Тобто смішне об'єднує.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Смішне об'єднує, разом ми сила. А коли ми сила, нам уже не страшно. А коли нам не страшно, ми можемо діяти. Ну, власне, знаєш, такі е, нібито прості базові речі, про які ми говоримо, але я думаю, що важливо їх проговорювати для, для глибокого розуміння, а яким чином ми самі собі допомагали. І от повернемося зараз на початок нашої розмови, да, коли м, дуже часто ми е, під час повномасштабного вторгнення на початку були залишені наодинці з собою. Ну, я, принаймні, там перші дні. Я була одна. І мені треба було якось не поїхати головою, перетравити все це, так? І що, я знаходила ось ці в інтернеті, те, про що я сказала перед синхроном, так? Безпечні і небезпечні речі, так? Як розсмішити самого себе, як допомогти самому собі. А, ну, от давайте відповідай, бо я вже сказала про мемчики всякі, які, ну, вони мене досі підтримують, але я м- спостерігаю, що в порівнянні з тим, як вони мене підтримували, цей просто гром мемчиків, який був в двадцять другому році, зараз, ну, це там у мене дозовано, я ввечері можу відкрити і щось знайти собі дурне в Instagram.
Ну, а, і це підтверджує те, що зараз ми не такі налякані і
Угу.
одинокі, як ми були на початку, і нам зараз це вже не так потрібно. Це дуже добре.
Угу.
Але свою місію ці мемчики таки виконали. І дійсно гумор об'єднує, і ці, ну, що нам Жадан, без Жадана ж ми теж нікуди, правильно?
Так.
Він каже, що ти, ну, дім, да, це там, де тебе розуміють, коли ти говориш уві сні. І так само з гумором.
Угу.
Це, ну, гумор нас дуже об'єднує, бо ми розуміємо жарти один одного. От я, наприклад, з освітньою метою колись намагалася дивитися ка ве ка російський, я просто не те, що в шоці, я взагалі не розумію, що, про що вони жартують. І прям це дуже добре, це теж говорить про те, що кордон між нами є ментальний, він дуже, дуже міцний уже.
Угу. Угу.
А от те, що ми розуміємо гумор один одного, це говорить про те, що ми дійсно маємо дуже-дуже багато спільного вже.
Угу. Угу.
І, до речі, є зараз такий вираз, ну, який підкреслює, наскільки важливо мати оцей спільний гумор, наскільки, наскільки він об'єднує. Це кажуть, що є мем-, мемовники, не любовники, ну не коханці, а мемовники.
Так, так,
Це люди, кому ти можеш надіслати меми, і вони це розуміють.
так.
Тобто це такий е, е, дуже сильний соціальний зв'язок.
Угу. Ну, є ціла спільнота. А, і в мене, наприклад, є декілька людей, яким я там надвечір надсилаю те, що а, мене чимось там підтримали чи насмішило. І от, до речі, ти правильно абсолютно відзначила про наше ем, абсолютне ментальне уосіблення, так, відокремлення від наших ворогів росіян. Я теж з освітньою метою періодично дивлюся і на їхніх коміків, і на наших коміків. І те, про що вони жартують, вибачте, це настільки ницо, це настільки якийсь низькопробний гумор, і це настільки мені не смішно, тобто я просто дивлюся і все. І я, ну, відзнач... для того, щоб зрозуміти, над чим вони жартують, ну, вони, вони ясно, що вони використовують і війну в своїх жартах, вони багато чого використовують з абсолютно іншою метою, довести, що ми одне ціле. От, чого, слава тобі, Господи,
Ну, це не так, да.
немає, не існує, і це не так, і навіть не треба це доводити. Достатньо подивитися наших українських коміків, про що, про, про що там йдеться. Це на декілька голів вищий гумор. От, тому тут от теж це мене страшенно наснажує, що ми навіть і тут відрізняємося від нашого ворога в способі розслаблення, в способі дихання нашого.
Реально так і є. Ну, і плюс я хотіла ще сказати про почуття гумору військових наших. От я просто о, дуже люблю, завжди читаю шеврони, які хлопці носять на однострої.
Угу, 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 угу. І це дуже часто чорний гумор, до речі.
Так, ну, але це гумор.
Так.
Тобто такого вбивчої такої серйозності, знову-таки, яку ми спостерігаємо, коли ми когось бачимо з там державних діячів російських або якихось їхніх, ну, військових, до речі, слава Богу, я нікого з них не бачила.
Угу. Угу.
Дякую З С У, що я їх не побачила. Але, ну, я думаю, що там теж з гумором не дуже. Вони, бо е, гумор, він є е, якби на одному... На, ой, зараз би мене, звісно, моя вчителька математики знову двійку мені поставила. Е, е, це на одній ланці, да, це різно направлені вектори одного і того самого, і гумор, і агресія.
На одній ланці. Угу. Угу.
Тобто природа більш-менш подібна, але проявлення людське – це гумор.
Угу. Різне.
І, до речі, до гумору здатні лише люди. Це те, що у нас от прям фундаментально відрізняє від всіх інших тварин.
Угу. Я стверджую, що мій кіт вміє жартувати.
Ну, ство, створінь, я хотіла сказати.
Так, так.
Да, ну, можливо, ну це ми його так розуміємо. Ми ж не...
Ну, це я його просто виховала.
А, ну це ж твій кіт, ну правда.
Ну, ми не могли, до речі, от зараз не засміятися, ми абсолютно щиро, бо котики — це завжди дуже мило і смішно.
Так.
От, а, слухай, а що б ти порадила? Є навіть практика йоги сміху.
Так, йога сміху є.
А, да, а, є ще щось, що б ти радила в якості от, розслаблюючої якоїсь сміхотерапії? Я не знаю, може в тебе... От ми сьогодні сказали про один, да, одну вправу, яку можна використовувати, це те, що як працює сміх, так? Коли, нутряний оцей сміх, коли ми дійсно справ-, посправді сміємося, ми е, сильно напружується наше тіло, потім сильно розслабляється. Ми це можемо просто так використати, як вправу, не сміючись, але бажано краще, але краще сміючись.
Ну, краще сміючись.
Так, що б ти ще порадила, щоб, значить, як це, екологічно посміятися?
Екологічно, да, не завжди виходить, бо буває, що прям вони в якийсь відповідальний момент накриває і дуже хочеться сміятись, і що ж тут уже поробиш.
Угу.
Ну, справа в тому, що взагалі у нас, ну, ну, культура, про, ну, про що свідчить, власне, ця фраза, яку я раніше застосовувала, ну, це що, да, там, добро дурному і, і так далі.
Угу. Угу, угу.
Ну, у нас доволі, все ж таки, можна сказати, сувора культура, хоча українці завжди були відомі тим, що вони жартують, але якось для того, щоб справля... дуже важливо справляти враження, що ти серйозна людина. От це дуже важливо вважається. Ну, я так не думаю. Насправді, і в принципі, ну, мені вдається поєднувати Те, що я багато знаю, і мені вдається доносити цю ідею до людей почасто, з тим, що я дозволяю собі жартувати. Я не те, що там вихваляюся, я кажу просто, що так можна.
Угу.
Я хочу створити, друзі, з вами групу підтримки. Давайте зробимо, да, таку прям спільноту, яка буде не боятися посміхатися, не боятися жартувати, навіть і в складних обставинах, і в серйозних обставинах.
Угу.
Бо це дійсно здоровий прояв ну, напруги. А напруга в нас є, тому не будемо її заганяти всередину, а будемо її проявляти екологічно.
Угу. Угу. Угу.
І дійсно, коли я готувалася, я виконала всі вправи, які я хочу вам порекомендувати, тому я вже прийшла, да, в дуже гарному настрої до вас.
Угу.
Це, ну, дійсно можна зробити, ну, бо в нас ж, ну, на, ми як влаштовані, що е, у нас є ну, думки, які назовні ми проявляємо, так, а, а у нас є також реакції, які всередину йдуть.
Угу.
Так? Наприклад, якщо ми беремо щось гаряче, то в нас спочатку від шкіри імпульс іде в мозок, сигналізує, що гаряче, потім мозок дає сигнал, щоб ми його, ну, руку забрали, де гаряче, так? А, і, тобто це в обидві, в обидва боки працює.
Угу.
Так само, якщо ми, наприклад, ну, не в дуже прям хорошому настрої, настрої, то ми можемо підійти до дзеркала і посміхнутися, постояти з усмішкою, усміхнутися. Да, це, до речі, тут є різниця в цих словах, але не наше завдання усмішку зробити, хоча навіть, можливо, спочатку нам і не смішно, і, і, і потримати її хоча б, ну, кілька хвилин.
Угу. Ну, це, це, до речі, важливо в виконанні цієї справи.
Радять
Дійсно, потримати декілька, декілька хвилин.
потримати.
Тоді, тоді тільки ендорфіни в мозку зрозуміють, що треба вироблятися.
Так. Треба вироблятися, та, то якщо навіть ти спочатку не збирався їх виробляти, але вони почнуть вироблятися, бо це так, ну, організм наш так влаштований.
Так, так. Угу, угу.
Можемо зробити таку вправу, коли ми зображуємо, ну, малюємо якби зображення усмішки різними е, рухами. Ну, тобто, я просто думала, да, якби на, як на радіо це показати, ну, але у нас є камера, та, я дуже рада.
А ми ж тебе, тебе побачать, так, так, так.
Тобто ми малюємо, наприклад, рукою усмішку, так?
Угу.
Можемо, навіть якщо у нас буде настрій, язиком намалювати усмішку, так?
Угу, угу.
Ну, тобто його висунути і намалювати. Якщо ви будете в цей час дивитися в дзеркало, ну, гарантовано ви посміхнетеся в цей час. Можна ногою, ну ногою я вам не покажу зараз, але ногою намалювати усмішку в повітрі, так?
Угу.
А можна на землі накреслити, так?
Угу.
Ну, плечем спробувати. Тобто ну, якби різними частинами тіла і зображувати, таким чином покращувати собі настрій. І можемо, ну, я дуже люблю дихальні вправи, та це одна з дихальних вправ, яка імітує сміх, і вона почасту переходить в сміх теж.
Угу. Угу.
Коли ми ну, робимо, це ж, ну, можна, я думаю, що це йогівська вправа, насправді, ну, судячи з того, як вона працює. Ну, ну, хоча я не впевнена, але думаю, що так. Коли ми, ну, трошки відкриваємо губи і е, видихаємо різко е, таким чином хі-хі-хі-хі-хі. Та?
Угу. Угу.
До тих пір, поки ми не, ну, не, не, не зовсім десь до, до, до сюди у нас, ну, вже не залишиться повітря, і тоді ми вже починаємо видихати так ха-ха-ха-ха-ха.
Повністю не... Угу.
І отут вже, коли ми кажемо ха, то у нас вже і живіт починає працювати, та діафрагма, а і ця саме робота діафрагми, вона є дуже корисною для нас.
Угу. Угу. Починає працювати діафрагма, так. Клас. Я тобі дякую за сьогоднішній ранок.
І я вам дякую, і тобі, Наталка.
А, та е, просто е, якийсь е, хороший, неймовірний, я сподіваюся, потрібний етер для вас, друзі. Е, тому що е, маємо е, таку е, справу, що живемо в непрості часи, е, і треба вміти е, розслаблятися, треба вміти розслабляти своє тіло в першу чергу. А, маємо поступатися тепер новинам вже. А, тож, друзі, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло». Будь ласка, слухайте українське, підтримайте українське і нікуди не переключайтеся, бо тут точно буде цікаво.